Тут, на пірсі, серед цього безкрайнього моря, я відчуваю, як тиша наповнює мене. Я прийшла не тільки за себе, я стою тут для всіх, для кожного серця, яке почувається загубленим. Ми шукаємо сенс, ми шукаємо шлях, коли здається, що все навколо розпадається. І в той самий час ми віримо в тебе, навіть якщо не завжди можемо зрозуміти, чому скільки труднощів на нашому шляху. Але, можливо, через них ми вчимося цінувати. Чи чуєш ти наші молитви в тиші хвиль? Чи бачиш ті сльози, що сховані в наших серцях? Ми прагнемо миру, ми прагнемо світла, навіть коли здається, що навколо темрява. Допоможи нам знайти спокій серед бурь, відчути твою любов, що огортає, наче теплий вітер на холодному пірсі. Я знаю, ти тут, у кожній хвилі, у кожному подиху вітру. І в цій тиші я приймаю твою присутність і дарую світло тим, хто ще шукає.